І просто зараз з нами на зв'язку знову наша кореспондентка Анжеліка Вовк, яка сьогодні інспектує столичні укриття і розповідає, яка там ситуація, яка там атмосфера. Зараз Анжеліка, як ми бачимо, перебуває на станції метро «Золоті ворота». Анжеліко, вітаємо тебе і чекаємо на деталі, будь ласка.
Привіт, Настя, Андрію. Так, мій рейд взагалі по станціям метро столичним продовжується. І от нині я перебуваю на зеленій вітці метро, а саме на станції метро «Золоті ворота». Як ви бачите, тенденція на те, що люди сюди підходять і підходять, залишається. Людей все більше і більше. Бачите, місць вже майже не вистачає, дуже заповнений весь тут простір. І люди намагаються якомога кучніше один біля одного сідати, щоб було місце для інших людей, які сюди під'їжджають. Взагалі всі стульчики вже розібрані, я і тут так само це запитувала, тому хто має можливість, беруть із собою каремати або ж просто якісь простирадла чи подушки, щоб просто було де сісти і на чому перечекати цю повітряну тривогу. Бачила, що тут неодноразово сюди спускаються люди, а саме сім'ї, дуже багато дітей. І особливо я бачила картину, яка мені розбила очі, а саме хлопчика, який намагався доспати. От ви можете бачити його поза моєю спиною. Він попередньо взагалі лежав тут, укутавшись у одіяло, намагався якось, не знаю, просто втамувати свій страх і намагався якось трішечки доспати, напевно, ось цей жахливий ранок. Також бачу, що люди продовжують скролити стрічку новин. Кожен другий тут стоїть і дивиться взагалі за ситуацією у місті Києві, наскільки взагалі безпечно виходити з укриття, чи все ж таки ні, і вони продовжують тут сидіти. Також бачила, що хтось намагається поснідати, беруть із собою якийсь мінімальний перекус, а хтось культурно розвивається і під час повітряної тривоги в укритті намагається навіть почитати, якось втамувати свої переживання. І от далі ви можете почути одну із мешканок Києва, яка сьогодні спустилася до станції метро «Золоті ворота». Що вона мені розповіла, давайте почуємо і ми з вами.
Повітряна тривога, я постійно ходжу в укриття, а внучку тільки привезли, вони були в Німеччині, тільки приїхали 16 числа. Ну, сьогодні перший раз.
Ми чекали на цей обстріл, тому у нас вже був зібрані рюкзачки з цих вихідних. Тому як вже пішла мова про ракети, то ми зібрались взагалі з Осокорків, доїхали сюди на метро, і тому що тут трошки вище і більше.
Я тут зараз скажу. Мені здається, годину я тут вже точно. Ну так, я десь з 8-ї тут. Вирішила спуститись, тому що побачила, що дуже багато всього летить. І стало якось дуже страшно, тим паче я наразі була сама вдома, і коли я чую вибухи, то в мене починається якась панічка. Тому я вирішила, краще я посижу в укритті, ніж буду потім бігти в паніці, шукати, куди сховатися, бо це дійсно дуже страшно.
Ну, а я нагадаю, що метро взагалі цілодобово працює як укриття, тобто навіть вночі ви можете сюди спуститися і перечекати ту повітряну тривогу, тому що, бачите, невідомо, як взагалі воно буде і наскільки ворог сьогодні, от бачите, у нас активний, дуже багато цілей летять на Київ та й по всій Україні. Тому, будь ласка, бережіть себе, спускайтеся зайвий раз чи не зайвий раз до метро, до укриттів, тому що надзвичайно важливо берегти своє життя, особливо зараз в наших реаліях. Колеги, вам слово.
Анжеліко, дякуємо тобі. І це була наша журналістка Анжеліка Вовк, яка сьогодні інспектує столичні укриття. Просто зараз показала, що відбувається на станції метро «Золоті ворота».